Привіт усім! Мене звати Сергій, і ви на каналі пухнастої експертності БРІДЕР U A. Сьогодні поговоримо про те, як часто потрібно годувати вашого песеля. Перш за все, частота годування залежить від віку, розміру та активності вашого улюбленця. Але є декілька простих правил, які допоможуть вам не помилитись. Для дрібних порід собак оптимальним режимом харчування є тричі на день з інтервалом шість-вісім годин. Середніх та великих рекомендується годувати двічі на день з інтервалом вісім-дванадцять годин. Головне в цій справі – регулярність. Годуйте вашого улюбленця в той самий час щодня. Собаки це дуже цінують. Після годування необхідно щонайменше тридцять-шістдесят хвилин відпочинку. Не ведіть відразу вашого песеля гуляти або бігати. Це важливо для його травлення. І ще одна корисна порада. Використовуйте мірний стакан, а не годуйте вашого песеля на око. Таким чином, ви водночас забезпечите надходження необхідної кількості поживних речовин та уникнете переїдання. Висновок БРІДЕР U A. Стабільний режим годування – це запорука гарного самопочуття та активності вашого хвостатого. На сьогодні це все. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть нам в коментарях про вашого собаню та його звички. З вами був Сергій та команда БРІДЕР U A. На все добре!